Вітаємо вас з Марічкою на занятті з грамоти, любі діти!
Привіт, привіт!
Дітки, на минулому занятті ми з вами вивчали звук Г, а сьогодні будемо знайомитись зі звуком, який дуже на нього схожий.
А який же це звук схожий на Г?
Цей звук називається Ґ.
Такий цікавий звук дійсно схожий.
Звук Г вимовляється легше, глухо. На відміну від нього, звук Ґ вимовляється більш дзвінко. Вимовимо їх і порівняємо разом. Г, Ґ, Г, Ґ.
Г, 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 Г.
Добре, діти. А який це звук? Голосний або приголосний?
Г, Г, Г. Ні, не співає. Вимовляється коротко. Наша ниточка швидко рветься. Звук Г є приголосним.
Чудово! У більшості випадків звук Ґ зустрічається на початку або всередині слова. Дітки, уважно послухайте вірш і скажіть, в яких словах ви почули звук Ґ. Гава гаву запитала: ти на ганок не літала? Не літала я на ганок, то й прогавила сніданок.
Гарний вірш. Я почула звук Г в таких словах: гава, ганок і прогавила.
Чудово! Дітки, уважно подивіться на картинки, в назвах яких є звук Г і Ґ. Знайдіть слова зі звуком Ґ. Груша, агрус, дзига, гумка, ґрунт, книга, гринджоли.
Я почула звук Г в таких словах: ґрунт, дзига, гринджоли і агрус. А в інших словах чутно звук Г.
Молодці! А зараз погляньте на картинки і скажіть, де знаходиться звук Ґ у словах. В слові гудзик де знаходиться Ґ?
Звук Ґ знаходиться на початку слова.
Правильно. А в слові дзига?
В цьому слові звук Ґ знаходиться всередині слова.
Добре. А в слові гуля де знаходиться звук Ґ?
Я знаю, звук Ґ знаходиться на початку слова.
Так. А ось слово гатунок. Де чутно звук Ґ?
Звук Ґ знаходиться на початку слова.
Гарна робота, діти. Діти, уважно подивіться на картинки і додайте слова ознаки за змістом.
Агрус зелений. Ґрунт чорний. Ганок дерев'яний. Гудзик круглий. Дзига швидка.
Молодці, діти! Уважно послухайте загадку, дайте відповідь, що це. Ледь помітний він, маленький, то квадратний, то кругленький. Як його ти відірвеш, то штани не застібнеш.
Та це ж гудзик.
Правильно, зробимо звуковий аналіз слова гудзик.
Г, У, Д, З, И, К. В цьому слові 6 звуків.
Правильно, значить, малюємо 6 клітинок. Ось намалювали клітинки. Поговоримо про кожний звук слова гудзик.
Гудзик. Першим в слові чутно звук Ґ. Як ми визначили на початку нашого заняття, звук Ґ приголосний. Гу. Звук Ґ вимовляється твердо, тож він твердий приголосний. В першій клітинці малюємо одну рисочку. Після Ґ чутно голосний звук У. Тож в наступній клітинці малюємо кружечок. Гуд, Д, Д, Д. Звук Д приголосний звук, і він вимовляється твердо. Він твердий приголосний звук. Позначимо одну рисочку в наступній клітинці.
Після звука Д чутно звук З. Він приголосний звук, вимовляється твердо і позначається однією рисочкою. З. Наступним є звук И. Це голосний звук. Позначаємо на схемі кружечком. Останнім чутно звук К. І він приголосний звук. В цьому слові він вимовляється твердо. Значить, це твердий приголосний. Тож в останній клітинці малюємо одну рисочку.
Молодці! А скільки складів в слові гудзик?
На схемі слова видно два голосних звука. Значить, в слові два склади. Перевіримо. Гудзик.
Позначимо склади на нашій схемі слова.
Гудзик.
Ми вже визначили, що в слові два голосних звука. Який з них є наголошеним? Гудзик. Гудзик.
Гудзик. Більш наголошеним є звук У. Над ним і ставимо наголос.
Звук Ґ позначається літерою Ґ. Дітки, ви сьогодні добре попрацювали, молодці! Всі завдання виконали на відмінно. Час пролетів дуже швидко.
Грамотійками всі стали, дякуємо, що завітали.
До нових зустрічей!
До нових зустрічей!